Середина минулого тижня у місті відзначилася прикрашанням новорічної ялинки. 2022-го до прийдешніх свят обрали багаторічну зелену красуню, яка вже кілька років поспіль тішить око горішньоплавнян на території Театральної площі біля Палацу культури і творчості. Адже ялинка справжня, незбірна і не зрубана. Під час воєнного стану цьогорічна красуня замість світлодіодних вуличних гірлянд прикрашена яскравими патріотичними стрічками, а біля неї оформлено фотозону.
2022 рік добігає кінця, і ми всі, мабуть, чекаємо наступного, сподіваємось, більш щасливого для України 2023 року. Для того, щоб створити якусь хоч новорічну атмосферу, ми запропонували такий новорічний патріотичний блокпост для відвідувачів Театральної площі, які захочуть прийти сюди під час новорічних свят. Тому так от ми зробили скромно, оригінально.
Новорічну інсталяцію розробив головний художник Палацу культури і творчості Андрій Кулик. Сподіватимемося, що скромного новорічного вбрання Театральної площі врешті-решт не торкнуться руки вандалів. У день Святого Миколая загадаємо, аби якомога швидше розвиднілося небо над Україною. Із прийдешніми новорічними святами.